Ви бачите ось цю красу?
А це ми зараз з вами... Е, е, нам стало шкода таких грошей за музей. Sorry. Потолок.
Потолок.
Це стеля.
А прикинь, там написано, не можу заходити, а ми читати не вміємо. Приватне життя у людей. Підписуйтесь на канал, subscribe, ставте.
Привіт, мої люди! Привіт, мої хороші, мої класні, мої офігезні. Та щоб у вас все в житті було так, як ви хотіли. Отак. Сьогодні в Нідерландах перший е, бездощовий день за цей тиждень. І я вирішила скористатися цим моментом та відвідати вперше Ротердам е, із своїми дівчатками. Я збираюся гарно провести час і запрошую вас погуляти зі мною Ротердамом.
Strawberry on my lips and chocolate fingertips.
Нам потрібно поповнити рахунок, ми скористуємося такими от спеціальними карточками. Вони, до речі, допомагають заощадити трішки грошей, мабуть, навіть в половину. Але для того, щоб поїхати із центральної станції у нас в Утрехті кудись, потрібно, щоб на рахунку було не менше двадцяти євро. Тому подорожі в Нідерландах, вони взагалі не бюджетні. <laughs> От взагалі не бюджетні. Дайте карточку, мама, будь ласка. Зараз у мене двадцять два десять на рахунку. Покажу вам, скільки обійдеться наша поїздка загалом. А ви вже підписалися на мій канал? Ви ж знаєте, що підписка, лайк і коментар поширюють україномовний YouTube. Ну, зробіть це, не знецінюйте свій внесок у розвиток української культури. Люблю вас. Найважливіша людина сьогодні. Людина з інтернетом.
Нідерланди – невеличка країна. За розмірами вона трохи більша за нашу Одеську область. А ми їдемо в одне з найбільших міст цієї маленької країни – Ротердам. Ну і дорога, відповідно, займає не дуже багато, приблизно сорок хвилин.
Мамулька слідкує за дорогою.
А я знімаю історію.
Зараз у нас буде пересадка. І єдине, що мені подобається в транспорті тут, це що можна з одного інтерсіті пересідати на інше між точкою А і точкою Б скільки завгодно. Ти все рівно заплатиш лише за кінцевий результат.
Нідерланди – це взагалі країна дощів. І тут такий клімат, що навіть взимку поля зелені, канали повні, все красиво. Ну що ж, дванадцять євро в один бік, і ми в Роттердамі. Та-дам! Центр Роттердама було вщент зруйновано під час Другої світової війни, тому вся забудова тут сучасна, а вулицями нас супроводжують дуже красиві хмарочоси. А знаєте, що ми вирішили відвідати найперше? Макдональдс, бо ми, правильно, зголодніли.
Ми зайшли в Макдональдс повечеряти. Ой, повечеряти, пообідати.
Три роли, три кави, одна велика порція картоплі фрі та нагетси обійшлися нам у тридцять два євро.
Ох, Макдональдс це тема. Ми щойно з дівчатками пообідали в Макдональдсі. Макдональдс виручає завжди і всюди. Коли ти не знаєш місцевих кухонь, якихось якісних, гарних, то Макдональдс в будь-якій незрозумілій ситуації. А зараз ми з дівчатами прийшли е, подивитися на такий здоровезний торговий центр.
Перший туристичний об'єкт на нашому шляху – це Маркет Холл. Це поєднання житлової будівлі і відкритого базару. Його площа ніби футбольний стадіон. А ось ці вікна по боках – це квартири, уявляєте?
Потолок!
Потолок.
Це стеля!
Вхід сюди безкоштовний, але розглядати його краще увечері. Тому не затримуємось.
Ялинка. Фудмаркет і красива стеля. Поки що все. Ситуація наступна. Ми ще не встигли нічого толком роздивитися, подивитися, як у нашої мами, в якої в єдиної є інтернет, розрядився телефон. І <laughs> зарядки в нас на нього немає. Саме тому ми вештаємося просто містом і дивимося на все красиве, що ми ніби бачили на фотографіях, але нічогісінько не знаємо про ці об'єкти.
Знамениті кубічні будинки. Вони підвішені догори дном, щоб їх можна було роздивитися з усіх можливих кутів. Один із них можна відвідати за три євро, але люди, що звідти виходили, були не особливо вражені, тому ми не стали витрачати гроші.
Куди ми йдемо?
А, ми йдемо, не знаю куди, але ми йдемо сюди.
О.
Загалом у Роттердамі є тридцять вісім таких будинків, і всі вони поєднані між собою.
Так, приватне життя у людей тут. Серіал якийсь дивляться. Наскільки ми зрозуміли, в цих будиночках живуть реальні люди, це реальні квартири. І в такому випадку, ну, мені б не дуже хотілося, щоб люди ходили і заглядали мені у вікна. Але дизайн дуже класний, це вражаюче.
Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't
Так, друзі, це морський музей. Не знаю, чи ми туди зайдемо, подивимося, чи потрібно там платити і скільки. Це моя мама, Руслана і ковзанка.
Ні, не прикольно. Це для маленьких, по-перше, а по-друге, це.
А ти вже виросла?
Ти тут упадеш і перегородиш усім дорогу. Так і живемо, підкалують, ви розумієте мене?
Мама, твій сміх заразний, як корона.
So wake me up when it's all over.
Йдемо в морський музей. Що ж, як виявилось, це один з найбільш важливих музеїв у світі.
Ой, я ж не...
Там можна побачити копії торгових і військових кораблів та багато іншого.
Hello. Це сімнадцять п'ятдесят.
Але...
Дорого. Ну, що я вам можу сказати? Ми зайшли всередину в цей морський музей. Там те, що ми бачили із вікна, там дійсно є якісь частини кораблів і все, що пов'язано з цією тематикою. Але сімнадцять п'ятдесят євро за сімнадцять євро п'ятдесят центів за одну дорослу людину. Ну, нам стало шкода таких грошей за музей, sorry. Тому ми просто походимо по вулиці, <laughs> і я вам покажу будиночки і красиве небо.
Я можу вам ще показати коня.
До вашої уваги порт. До речі, трішки південніше тут розташований найбільший порт у Європі і один з найбільших портів світу. Але ми до нього не дійшли.
А ще тут дуже популярне водне таксі. І це дійсно чудовий спосіб, щоб познайомитися з містом.
А прикинь, там написано не можна заходити, а ми читати не вміємо. Ви бачите ось цю красу?
А це ми зараз з вами. Е, е, це туристична візитка Роттердаму, міст Ерасмус.
Місцеві називають його «Лебідь міст» через конструкцію, яка нагадує цього птаха. З цього мосту відкривається неймовірний вид на річку Нівемас. Довжина цього мосту вісімсот два метри. Але поки ми з сестрою фотографувалися, наша мама обійшла його двічі. А взагалі ось такий вигляд мають сімдесят п'ять мільйонів євро, бо саме стільки витратили на його побудову. Особливо рекомендую вам відвідати цей міст під час заходу сонця, тому що краєвиди тут неймовірні. І це дуже романтичне місце. А ми тим часом вирішили підкріпитися, тож повертаємося до Маркет Холл. Ввечері він, до речі, виглядає ще привабливіше, ще краще, тому що підсвічується. І тут можна смачно поїсти, тому що є багато кафешок на будь-який смак. Ми обрали кафешку на другому рівні для того, щоб трішки відсторонитися, побути в тиші, і нам це вдалося. До речі, звідси можна побачити у тих віконечках, як люди живуть своє життя. Ми замовили тут три чая, а також шматок торта «Червоний оксамит» та чизкейк. За все це ми заплатили двадцять два євро.
Я думаю, що на сьогодні наша прогулянка вже е, завершується, тому що ми добряче так змерзли, тут е, дуже сильно дме вітер, але ми нереально насолодилися атмосферою Роттердаму. Тут е, дуже все красиво, і я сподіваюся, що коли ви переглянете це відео, ви також трішки зануритесь в цю атмосферу, відпочинете від своїх буденних справ, відволічитесь від свого стресу або інших якихось думок. І я зі своєю сім'єю бажаю вам всім, мої любі глядачі, миру, любові і щоб ваші рідні завжди були поруч із вами. На сьогодні вражень вистачить. Всім цьом па-па! Дуже дякую, що були зі мною. З нами.
Пока-пока! До наступних зустрічей! Любимо вас! Підписуйтесь на канал, subscribe, ставте...
Русланки окремий лайк.
Сейчас. Subscribe, ставте колокольчик, лайки, короче, коментарі пишіть, давайте. Тому що ми знімаємо... <laughs> Тому що... Стоп! Тому що ми знімаємо контент саме для вас. Все, bye-bye!